Доброго дня! Заходьте! Львів і початок липня. Лантана починає квітування. Про цю багаторічну красуню іншим разом. А в першу чергу хочу подякувати вам, всім, і за поради щодо порятунку гортензії Рембрандт Верде від фузаріозу, і за коментарі, і за підписки на канал. Змін на краще поки що немає, але і на гірше теж. Дякую дуже. Про все розповім у наступному відео, тому що в цьому відео буде про мою любов з третього разу. В короткому відео розповідала, але оскільки є багато нових глядачів, а я завжди кажу, що ми дуже раді хорошим людям, сподіваюсь, що вам буде цікаво і сподобається. Молодила і седуми в міському квітнику з гортензіями, де вирахований кожен сантиметр землі і називає його вмістити невмістивим. От таке чаша, от таке ціле життя створилось тут на протязі приблизно двох місяців, відколи я вам показувала, як засадили оцю підставку, і е, яка є рідною для нашого будинку. Вони всі оці балясини бетонні були на вході в підвал. А чаші чоловік з бетону робить сам. Атлантіс, триколор, а краса і неймовірні кольори, відтінки, розміри тих молодил ви можете подивитися, як вони змінилися. Ви мох любите. А я так люблю, коли він росте там, де мені потрібно. Отут седум Расентепіш, але покажу в іншому місці, він там гарніший виглядає. Старалися купляти різного сорту, і вони так квітнуть. У всіх відео блогери показують, що вони просто неймовірно квітнуть цього року. Та весна так спричинила таке дивне квітування і молодих, і не дуже молодих. Подивіться, як наповнився кошик тими дітками, як вони гарно виглядають. Ну, як може це не подобатись? А мені не подобалось. Я була настільки байдужа. Бачите, оці балясини були на вході в підвал. Чоловік реставрує, і вони надзвичайно органічно дивляться на фоні нашого старого будинку. Тут німезія квітне, ще братки квітнуть. Про це пізніше вам іншим відео розкажу. Оце саме відоме молодило. Ну, подивіться, яке чудо наросло тільки за цю весну. Ні, воно було і минулого року було, але в цьому році я не бачила ні разу, як воно квітує, завжди дивувалась його розміром гігантським. А як воно буде ще й квітнути, всі в шоці від того, коли заходять, а тут от таке відтінки від блакитного, зеленого до вишневого. Скільки діток вони видали, ну це настільки красиво. І оця підставка абсолютно зроблена чоловіком, тому що е, вона наполовину, так нам підходило по розміру, і е, зимою зробив бетонну чашу такого більшого розміру, щоб більше засадити тої краси, яка мені не подобалася раз. Сестра з чоловіком привезли з подорожі е, таку величезну куртину молодил. Ні, байдуже була, абсолютно. І коли перероблявся е, квітник, віддала. А потім минулої весни вона знову передала вже цілий кульок. Оті зелені на дальньому плані, то не такі, як внизу, вони рожеві були весною. А зараз кольори, відтінки міняються, розміри міняються, форми міняються. Ну а вже кількості, ви бачите, якщо б не прийшлось виривати, коли відквітнуть оці молодила, то взагалі би місця не було. І так постійно Атлантіс причудово тут виглядає. Он там павутинне. Так от, лісовичок там тримає, так само хоче, малюсінько посадила. В цьому році зовсім все по-інакшому. Так от, віддала я ту куртину, але ото що сестра другу, другий кульок знову посадила. І знову байдуже, аж поки е, хто не приходить завжди, ой, як гарно, ой, яке красиве. А ще й на Ютубі постійно показують, ну дійсно гарно. І ви знаєте, коли я почала займатися цим в минулому році, оця підставка, оце з минулого року і вже перезимувало. Настільки я закохалась От в ці форми неймовірні, в то, як ви, в те, як вони виглядають, як вони розростаються, які там причудові дітки, який колір квітів, подивіться, полюбуйтесь, лісовичок мій тут, перегукуються вони, така казка, а оце Расентепіш, отут він, напевно, третій раз змінив. Не люблю, коли він квітне, не подобається. Ну, самі ну трояндочки ж, правда? Так гарно. І взагалі мені е, стали вони настільки цікавими. Це настільки композиції, вони настільки викликають творчість, е, сповнення задумів тих, навіть отой мох і все, що на ньому росте, мені все-все подобається. А зараз сподіваюсь на вашу посмішку. Трошки почала ту історію як казково. Навіть є відео про неймовірне вдале розмноження волотистої гортензії, і там є невеличкий сюжет. А цієї весни прийшла така ідея, а чи не замахнутись нам на водоспад. Тим більше, що наша доця мала такий дивний подарунок з розряду тих, що нікому не потрібне. А чоловік повністю переробив, всіх тварин позабирав, місця для рослин зробив. І у нас тепер от таке каменем обкладене плато з молодилами, седумами, чебрець, каменеломка, мох, як я люблю мох, там, де він потрібен. Подивіться, як він там зеленіє красиво. Тут є багато седумів, деяких сортів не знаю. Чебрець тільки починає квітувати. Ну, а молодила розрослись, діток дають, розмножуються. Як вам водоспад? Як вам наша задумка? Подивіться, там і бересклет. І отак от, от воно сидить, тут росте, красується. А пізніше я вам розкажу секрет смішний, смішний такий, де в якому місці він знаходиться, і вам ще більше сподобається оця е, історія. Тому що вона направду в минулому році там стояв на місці водоспада, стояв будиночок, і бичок йшов до своє, де жила корівка, і бичок, бичок йшов до, е, додому. Мох красивий, який красивущий, коли воно заросте так, як отам, тому що це є Е, теперішня, цьогорічна історія. І думаю, що вам сподобається отаке от рішення. Молодила ростуть, розростуться. Отак от, от так от бичка поставили все одно, бо дітки заходять іноді і розказую їм отаку от смішну історію про бичка, який е, іде до того водоспаду. Молодила, подивіться, як вони красиво тут виглядають. Е, і зелені, всі, що були, всі, що такого більшого розміру. Каменеломка там дуже гарно, все гарно приживається. Взагалі, ну і навіть молодесенькі молодила, вони все одно квітнуть. А ще зніму вам здалеку, збоку, щоб ви добре роздивилися. Чоловік так е, любить отим камінням обкладати, щоб були такі плато повністю засаджені. І я думаю, що в наступному році, коли воно заросте, коли не буде місця, коли не буде жодного клаптика землі, тоді воно буде мати такий набагато гарніший, кращий вигляд, видовищний. Так що там на вершині молодила, кругом всюди, оце вид збоку, і ще там можна такий, е, таку кульку розмістити, вона буде е, крутитися. Отак, напишіть мені, якщо вам сподобалось. А я думаю, що вам дуже сподобається, тому що оця земля використана до сантиметра. І зараз ви зрозумієте, в якому місці, яким чином можна було вмістити оцю красу під сходами. Під сходами вирахований кожен сантиметр. І нам це надзвичайно подобається. Сподіваюсь, що і від вас почую і коментарі, і е, хороші слова. І хочу вас сказати, що терапія – це час і терпіння. А це в прямому змісті відноситься до створення от таких композицій з молодил і седумів. Закінчення відео спеціально для пані Лени з каналу Розсадіс. Я обіцяла, що зніму свою Ангелу. Отримала її півтора року тому, восени.
Але навесні минулого року пересадила, і вона, можна сказати, що річна у мене. Ну чому вона така люмінесцентна? Ну я дуже люблю цей сорт троянд Ангела за її ніжність, такі ніжно-рожево-білі відтінки. А оця красуня, ну гарна, ну по всім параметрам видно, що це Ангела, ну чому вона така люмінесцентна, що камера не передає? Напишіть мені, я знаю, що ви зразу напишете, і ще у нас так багато на каналі людей, які знають, які розуміють, які стараються допомогти. І я вам всім дуже рада. Всього доброго вам, щасливо! Я дуже сподіваюся на вашу посмішку після мого відео. Всього доброго ще раз!